Куди поділись горобці? На міських вулицях останнім часом цих птахів взагалі не видно. Ані на деревах, ані біля кафе. Замість них одні голуби. Хто стоїть за зникненням птахів? Українці висувають різні конспірологічні версії. Одні вважають виною цьому прибульці. Мовляв, так інопланетяни вивчають земну фауну і почали з найменших. Інші кажуть, це справа рук бандитів. А хтось думає, що горобці ринули в мандрівку в пошуках кращого життя.
Багато хто переживав, що з українських міст зникли горобці. Все нормально, вони є, вони просто переїхали в Одесу. Ось.
Розвіяти гіпотези українців, куди ж поділися зграї горобців, взялися орнітологи. І їх пояснення просте. Кажуть, жодної магії, лише прагнення до виживання. Птахи тікають з міста, бо їм банально немає де жити. Урбаністика зробила своє крізь бетон та пластик. Гніздо під стріхою не збудуєш, а їжу на смітниках вже не здобудеш.
Ми зараз викидаємо сміття в більшості в пакетах щільних, вони не можуть додатково отримувати, скажімо, харчування з таких не дуже привабливих місць.